Доброго ранку, малята! Сьогодні до нас у гості завітали дві сестрички Гануся та Катруся та принесли з собою ось такі геометричні фігури. Давайте з вами пригадаємо, що ж це за фігури. Так, дітки, це квадрати. Давайте їх уважно розглянемо. Цей квадрат якого кольору? Так, він синього кольору. А який він за розміром? Великий чи маленький? Вірно, малята, цей квадрат великий. А ось цей квадрат якого кольору? Так, він червоного кольору. А він великий чи маленький? Так, цей квадрат маленький. Малята, а що є у квадрата? Так, у нього є кути та рівні сторони. А чи можна покотити квадрат? Ні, квадрат не котиться. А чому? Так, тому що йому заважають котитися кути. Дітки, наші дівчатка-сестрички просять нас збудувати для них доріжки. Для Ганусі давайте збудуємо доріжку з великих квадратів, а для Катрусі з маленьких. Малята, погляньте, які гарні доріжки ми збудували для наших дівчаток. У Ганусі доріжка з яких квадратів? З великих чи маленьких? Так, з великих. А якого вони кольору? Так, синього. А у Катрусі з яких квадратів? Так, з маленьких. А якого кольору квадрати? Так, червоного. Гануся та Катруся дякують вам, малята, за такі гарні доріжки. Ви були сьогодні молодці та гарно попрацювали. До побачення!